Доброго часу проведення, друзі. Придбав ось таку насадку на мотокосу. У мене Shark три тисячі п'ятсот п'ятдесят два кубика. Ставлю і свої п'ять копійок. В інтернеті вже дуже багато інформації. Саме перше. Оцей центральний гвинтик, який кріпить всю нашу насадку до штанги, він більший, товщий по діаметру, ніж той отвір, що вже в нас там є. Там на чотири, а цей на шість, десь приблизно плюс-мінус. Тому доведеться його змінювати, пересверлювати. Він не підходить, з першого разу не вийде. Але глибина посадки штанги також не одинакова, як на звичайний редуктор мотокоси. Тому можна просверлити отвір. Я просверлив на п'ять. І по алюмінієвій штангі різьба нарізалась цим самим гвинтом. І отримали дві різьби, два отвори. Розібрав, щоб показати. Ось отвір перший, ось отвір зробив другий. Далі позагинав, ну це вже в інтернеті є, щоб оці пересікалися дві пластинки, щоб отут не було між ними отворів. І трішки загострив, щоб в майбутньому рубало трішки і бур'ян. Оце і всі, можна так сказати, доопрацювання. Далі покажу, що я ним вже зробив. Година, можливо, година і п'ятнадцять хвилин праці. І ось така територія опрацьована. Це грядка. Тут приблизно дві сотки, можливо, трішки менше. І, і той, хто слідкує, той знає, що збудував міні-ставочок біля двору. Тому ось опрацював ще й плюс тут ось таку територію.
Середина ще дуже вологе, багато сміття. Ну, тут в цьому році ще воно буде провалюватися, прибиратися сміття, додаватися земля. Я гадаю, що на минулий, аж на наступний рік. А оце все ще тут не менше двох соток також обробив. Тобто в сумі три-чотири сотки за годину пройшов. Тут минулорічне злежане, тому де сухе, то він дуже стрибає, вибиває ось такі сліди і не вгризається. А там, де вологе, то дуже-дуже гарно вирівнює територію. Там, де грядка було скопано, то взагалі культиватор, така в нього і назва, насадка культиватор, то це його призначення. Найкраще воно це все зробило. Але потрібно деякі зробити доповнення відразу. Повторююсь, загнув пластини, загострив їх. Ну і прийшлось трішки поморочитися з самим кріпленням, тому що болт більший і не попадає на отвір. Ну, то й добре, що він не попав, щоб не переводити. Так, зробив два отвори, точніше доробив другий. Вибачайте. І тепер штанга підходить як і для коси, так і для мотокультиватора. Гадаю, що результат пречудовий. За годину і трішки таку територію опрацювати, вирівняти. Тепер дочекаємося тепла, ще разок пройти, менш ніж за годинку посіяти травичку, і буде на нашому ставочку, знову ж таки, хто слідкує. Влітку красота. Дерево посаджене, все добре, все чудово. Так що до нових зустрічей.